Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна.
Діти, давайте привітаємося.
Рано, рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, щастя, миру і тепла. Чемних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. Будемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати.
Сідайте, діти. Вітаємо всіх на фестивалі "Мовне розмаїття України". Сьогодні ми з вами вирушимо в мандрівку. Будемо подорожувати по нашій Україні і виконуючи різні цікаві завдання. А в цьому нам допоможе Круглолія. Але перед тим, як виконати завдання, ми з вами зробимо артикуляційну гімнастику. А за кожне завдання, дітки, ви будете отримувати квітку. І з неї ми сплетемо український віночок. Давайте зробимо гімнастику. Вставайте, дітки.